Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Славні імена» до двохсотлітнього ювілею від дня народження відомого українського митця, автора мелодії гімну України отця Михайла Вербицького, вашій увазі радіонарис про життя і творчість цієї видатної людини, підготований викладачем Дашавської музичної школи імені Філарета Колеси Ларисою Батіг. Перед мікрофоном Лариса Батіг.
Михайло Вербицький – автор гімну України. І це не випадково, адже він є однією з найпривабливіших, найяскравіших постатей історії української музичної культури. Його життя і його творчість, сплетіння і поєднання дивовижних контрастів, ізольоване від мистецького світу, скромне, убоге існування сільського священника поєдналось з великою напругою, високою результативністю творчого процесу, прагненням самовідданою працею утверджувати велич і самобутність на ниві музичної культури. Михайло Вербицький не закінчував вищих музично-навчальних закладів, але його небуденний талант, фахова професійність, різножанровість творів дає право віднести його до найталановитішого українського композитора. Ще за життя Михайло Вербицький прославився як кваліфікований музикант, автор відомих у народі хорів, солоспівів, музики до театральних вистав. Його композиції стали невід'ємною частиною домашнього музикування, а також концертного життя Західної України. Роль Михайла Вербицького у розвитку української музики високо оцінили світочі нашої культури. Так Іван Франко назвав його найвизначнішим талантом. І дійсно, Михайло Вербицький є для нас основоположником нашої галицької музики, тому що він був серед тих, які закладали підвалини нашої національної композиторської школи, сприяли становленню самобутнього українського мистецтва, його органічного входження своїм єдиним, неповторним голосом в систему європейської освіти.
Творча спадщина цього невтомного трудівника на музичній ниві належить до найцінніших скарбів українського народу. Родовід Михайла Вербицького пов'язаний із західними регіонами українських земель з Надсянням. Народився майбутній композитор четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в селі Явірнику Руськім біля Перемишля. Батько його, Михайло, був священником, мама Пелагія з роду Пацановських. Але дитинство Михайла Вербицького було затьмарено тяжкою хворобою батька. Він помер, коли хлопчику виповнилось лише десять років. Мама виходить заміж удруге і більше своїми дітьми не цікавиться. Так Михайло і його молодший брат Володислав залишились круглими сиротами. Та хлопцям пощастило, тому що ними заопікувався їхній далекий родич, греко-католицький єпископ Іоанн Снігурський, і взяв Перемишль до себе на виховання, що відіграло вирішальну роль в подальшій долі хлопчика, зблизило його з мистецьким, а саме з музичним світом. Адже Перемишль в ті часи був центром культурного відродження. Тут жила і працювала наша духовна національна еліта. Та й сам єпископ Іван Снігурський був надзвичайно передовою людиною того часу, широким європейським кругозором. Саме завдяки йому в Перемишлі була відкрита друкарня і дяківська школа, так званий дяковчительський інститут, який мав за мету підготувати церковних регентів і дяків. При цьому закладі була організована музична школа і кафедральний хор, що стали центром хорового, хорової вокальної культури та високого професіоналізму на землях Західної України і виховали чимало просвітителів і музикантів того часу. Школа і хор були забезпечені висококваліфікованими кадрами. Тут жив і працював видатний чеський музикант Алоїс Нанке із Брно і бас світового масштабу Вінкентій Серсаві. У школі навчали гри на різних музичних інструментах, в репертуарі хору ж були твори Бортнянського, Гайдна, Моцарта. Пізніше Вербицький згадуватиме школу як консерваторію в мініатюрі, а хор дорівнював справжній опері. Так, в атмосфері, в атмосфері музики промайнуло дитинство Михайла Вербицького. Але юнакові його середовища, щоб отримати подальшу освіту, був один тільки шлях – до теології. На цю ж дорогу і стає Михайло Вербицький, переїжджаючи до Львова і поступає до духовної семінарії. Саме в семінарії він познайомився із передовими людьми того часу. Саме тут розпочав свою діяльність невтомний, невтомний Борець за національне відродження Галичини, талановитий поет Маркіян Шашкевич. У семінарії Михайло Вербицький приділяв багато уваги вивченню музики. Так, один випадок допоміг йому навчитися грати на гітарі. Невдало стрибнувши, пошкодив ребро і п'ятнадцять тижнів довелось пролежати у лікарні. А так як семінарістам не дозволялось читати світських газет і журналів, почав вчитися гри на гітарі і довів цю гру до досконалості. Гітара стала його улюбленим інструментом, і саме нею він користувався для запису своїх композицій, а навіть випустив посібник для початківців «Поучення гітари». Провчившись два роки в семінарії, Михайло Вербицький одружується із жінкою австрійського походження Барбарою Сенер. Прийшлось залишити навчання, так як потрібно було дбати про сім'ю, забезпечувати родину матеріально. І він дає платні уроки гри на гітарі, працює платним тенором, керує хором при вірменському костьолі і ледве зводить кінці з кінцями. Тому що при народженні сина Івана, в майбутньому це професор історії в Бродах, помирає його дружина, і він один на один залишається з немовлятком на руках. Йому, як вдівцеві, відкриваються двері в семінарії, та й хор семінарський в ті часи був дуже в занедбаному стані, і щоб цьому зарадити, потрібно було досвідченого музиканта. Тому семінарське начальство звертається з проханням до Вербицького за невеличку плату керувати хором. І, звичайно ж, він погоджується. На цій посаді Михайло Вербицький перебуває аж до переїзду в Перемишль, тому що знову на допомогу прийшов єпископ Іван Снігурський і знайшов йому посаду дрібного канцеляриста при, при Перемиській консисторії. Розпочався дуже важливий період в його житті – становлення Вербицького як музиканта-композитора. А все було так. Михайло Вербицький познайомився з досвідченим чеським композитором-теоретиком Лоренцом Францішком, який давав всім безплатно уроки всім бажаючим генерал-басу і композиції. Саме цей чеський музикант розкрив чарівний світ західноєвропейської релігійної інструментальної музики Михайлові Вербицькому, познайомив його з творами Баха, Моцарта, Бетховена, Гайдна, Бортнянського, допоміг знаннями, досвідом, порадою своєму улюбленому вчителеві Михайло Вербицький присвятив службу Божу. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. В країні розгорнулась активна діяльність театрів Коломия, Перемишль, Львів.
Артистична натура Михайла Вербицького зробила його одним з найактивніших учасників театрального руху. Він і актор, і співак, і композитор, пише музику до цілого ряду вистав «Жовнір-чарівник», «Верховинці», «Козак і охотник», «Проциха», «Запропащений котик» і інші. На жаль, про характер музики ми можемо судити тільки з публікацій у тодішній пресі, так як партитури до наших днів не дійшли. Але преса писала, що музика Михайла Вербицького надзвичайно весела, жвава, яскрава і запам'ятовується, легко вбивається в голову. Так писала преса тодішня. Саме театр допоміг розкритися таланту Михайла Вербицького, зробив його відомим, авторитетним уже в ті часи. І нарешті він зміг завершити навчання у Львівській духовній семінарії і в п'ятдесятому році висвятитися на священника. Отримує парафію в Заложі, пізніше в Стрілкові, в Завадові і аж в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році у селі Млинах. Ще до отримання сану священника Михайло Вербицький одружується вдруге, але уже жінкою французького походження. І знову родинне щастя тривало недовго. В сім'ю увірвалося страшне горе. При народженні сина Андрія помирає дружина. І Михайло Вербицький знову залишається з дитятком, немовлям, на руках один на один. Як бачимо, які страшні випробування приготувала йому доля, які страждання випали на його шляху. Сам колись рано в дитинстві осиротів, був позбавлений материнської ласки і любові, двічі овдовів, двічі залишився з маленькими діточками на руках. Його дім був позбавлений родинного затишку і тепла, а побут настільки скромний, що часто на обідньому столі, крім яблук, нічого не було. Але такі життєві негаразди, таке страшне горе не зламало людину надзвичайно великої сили та волі, тому що в нього була свята ідея, якій він служив вірою і правдою усе своє життя. Це Бог і Україна. тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. У Львові відкривається театр «Руська бесіда». Цю подію вітала уся громадськість. Але театру бракувало репертуару, і був оголошений конкурс на написання найкращого драматичного твору за умови, щоб твір був написаний українською мовою і сцена взята із життя. Такі умови були близькі творчому спрямуванню Михайла Вербицького, і він відразу взявся за роботу. В результаті на світ появляється чудова мелодрама «Підгіряни» на слова Івана Гушалевича. Ця мелодрама отримала першу премію, а автори автори по п'ятдесят ринських.
Підгірянах Михайло Вербицький піднявся на вершину своєї музичної творчості. Мелодрама стала окрасою театру, витримала аж сімдесят постановок. Це надихнуло авторам написання інших творів. Так появляються його оперети, комедії, інші мелодрами, музика до драм, до трагедій. А ще у Михайла Вербицького є й оркестрові твори. Це його одинадцять симфоній, які високо оцінив наш український композитор Станіслав Людкевич, назвавши ці твори першою українською симфонією, а Михайла Вербицького нашим першим галицьким симфоністом. Правда, центральне місце в творчості Михайла Вербицького займають релігійні твори, і це не дивно, дивлячись на його сан і церковне оточення. Ці сакральні мініатюри, сповнені щирої молитви, надзвичайної музикальності, витримали випробування часом і дотепер виконуються в щоденних церковних богослужіннях, а також у концертному виконанні. Наймасштабнішим твором в цьому жанрі є його літургія, яка була виконана у Львові на покрову при катедрі святого Юра. Але найпопулярнішими творами Михайла Вербицького є його світські хори, тому що ми знаємо, що в ті часи в Галичині був дуже поширений хоровий спів. Новаторство ж Михайла Вербицького в тому, що він використовував для своїх світських хорів вірші саме українських поетів. Вінцем усієї творчості Михайла Вербицького є пісня «Хор», що стала пострахом усіх режимів – москвинського, польського, румунського, московсько-більшовицького. На слова молодого поета-східняка Павла Чубинського ця пісня заволоділа умами й серцями мільйонів українців. Сповнена оптимізму, незгасимої віри й надії, вона є втіленням споконвічної мрії українського народу про волю і незалежність. Вона є піснею, закликом боротьби за неї. Не дивно, що народ пісню «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського і музику Михайла Вербицького обирає своїм національним гімном. А ще я не можу не згадати про ще один грандіозний, масштабний твір Михайла Вербицького – це його заповіт. Тому що саме він перший із галичан звернувся до поезії Великого Кобзаря. І цікаво те, що заповіт Михайла Вербицького прозвучав на концерті у Львові заповітом ще зовсім нікому тоді невідомого композитора молодого Миколи Лисенка, який їхав з Києва до Лейпцизької консерваторії на навчання. І, приїжджаючи у Львів, вирішив внести і свою лепту у святкування галичанами уродин Великого Кобзаря.
Так перетнулись стежки найвидатніших корифеїв нашої національної композиторської школи, один із яких був на вершині своєї творчості, а інший робив тільки перші кроки на цьому шляху. Пишучи заповіт, здоров'я Михайла Вербицького уже було підірване. На лікування він переїхав до Львова, була зроблена операція, але невдало. Життєві сили покидали композитора. Та він не поривав зв'язків з мистецьким, музичним світом, його оточували друзі, колеги, учні. І про одного з них я хочу вам розповісти. Це отець Віктор Матюк, тому що саме завдяки йому до наших днів дійшов автограф «Ще не вмерла Україна», який Михайло Вербицький написав для голосу в супроводі гітари, а також партитура Підгірян і заповіту. Саме отець Віктор Матюк був до останнього дня своїм учителем і був став для нього дбайливим опікуном. Постать Михайла Вербицького в ті часи була уже всім відома. Його всі звеличували, поважали, любили, його твори були відомі й популярні. Але це ніяк не вплинуло на його матеріальне становище. І він звертається до театру «Руська бесіда» із проханням грошової допомоги. З туринських, які було надіслано, дуже мала сума, але це був один пристойний заробіток на всі його творчі праці. Помер отець Михайло Вербицький дев'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесятого року. Похований монах біля дерев'яної церковки, де щоденно відправляв свої богослужіння. Могила довгий час була занедбана, і аж в тридцять четвертому році на кошти сільської громади і хорового товариства «Бандурист» змогли поставити пам'ятник. Правда, польський уряд заборонив будь-які урочистості. І аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нарешті українці змогли вклонитися своїй національній святині. Могила Вербицького стала місцем справжнього паломництва. Сюди з усіх куточків, не лише України, з'їжджались делегації, тут проводились різні урочистості. Люди приїжджали, щоб вклонитися нашій національній святині. Щира, талановита, сповнена дивовижної сили і енергії, музика Михайла Вербицького здатна приносити справжню естетичну насолоду, збуджувати високі і світлі почуття. Не дивно, що війшла в свідомість українців як символ волелюбних поривань та звершень.
Музику і спів він уважив молитвою і навпаки, молитву музикою. Михайло Вербицький є символ нашого національного відродження.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в рубриці «Славні імена» до двохсотлітнього ювілею від дня народження відомого українського митця, автора мелодії гімну України, отця Михайла Вербицького, ви слухали радіонарис про життя і творчість композитора, підготований викладачем Дашавської музичної школи імені Філарета Колеси Ларисою Батіг. І, як завжди, на завершення нашої радіопередачі вашій увазі оголошення. дев'ятого березня у понеділок о шістнадцятій годині відбудеться урочистий вечір, присвячений Великому Кобзареві Тарасові Григоровичу Шевченку. Захід відбудеться у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять. В програмі вечора виступ чоловічої академічної хорової капели «Дударик» зі Львова. Отож повторюємо, в понеділок дев'ятого березня о шістнадцятій годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять відбудеться урочистий вечір до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У програмі вечора виступ чоловічої академічної хорової капели «Дударик» зі Львова. Запрошуються усі бажаючі. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!